Остання частина перпендикулярна до усього, що було перед цим. Тому що перед цим були функції, які розроблялись для практичного застосування людьми, які це практичне застосування і створювали. От, відповідно, там функції, ну і зараз, власне, використовуються. Тут я вам розкажу про ідею так званих арифметичних гешів. Це була спроба розробити геш-функцію, чи декілька геш-функцій, до стандарту дійшло дві, які б використовували готові асиметричні криптопримітиви з коробки. Тому що, ну, якщо от ви там реалізували криптосистему RSA, так чому би її тепер, вона ж вже реалізована, вона у нас є в апаратурі закладена, да? Давайте її використовувати для чогось іншого. Ну, наприклад, для гешування. Вот. Значить, ну, що там вийшло? Перші спроби, які, ну, такі відносно прості, всі поламали просто на льоту. Вот. До стандарту дійшли, ну, ви зараз просто побачите, наскільки вони переускладнені, ці функції. От, я хочу, щоб це переускладнення в вашій голові відклалось. Значить, дивіться, MASH-1. Функція, яка використовує арифметику RSA. Ми ще в AsymCrypt RSA не розглядали, але, якщо що, там використовується арифметика за модулем n, який дорівнює PQ, де P і Q два різних простих числа. Вот. Розмір блоку повинен, ну, вкладатись в цей модуль, так? Тобто, щоб 2 в степені n маленьке було менше, ніж n велике. Вот. І далі починається дурдом. Значить, спочатку форматування повідомлень. Значить, повідомлення вирівнюється до довжини n навпіл, розбивається на блоки по n навпіл. Вот. Додається окремий блок довжини n навпіл, в який закодовується довжина. І потім всі ці блочки <laughs> розбиваються на шматки по 4 біти, і до кожних 4 бітів дописуються старші 4 біти 1, 1, 1, 1. Тобто виходить такий величезний блок розміром з модуль, в якому купа одиничок. Тому що інакше не працює. <laughs> От. А так буде працювати. Друге. Безпосереднє обчислення. Значить, обчислення за схемою Меркла-Дамгора. Тільки, як це, рідні батьки цієї схеми з здивуванням дивляться, що тут відбувається. Значить, початковий стан – нульовий вектор, а кожен наступний, да, оце стискаюча функція, якщо що, да, значить, як вона виглядає? Значить, ви берете стан гешування, ксорите з оцим вирівняним блоком Y, Далі робите їм старші 4 біти, щоб були одиничками, щоб, не дай Боже, у вас там не вийшло маленьке число. Вот. Ви от його спеціально робите великим числом таким чином. І підносите до квадрату за модулем n. Вот. У вас виходить число за модулем n, в якому все всередині перемішано. Ви його потім берете за модулем 2 в степені n, тобто відкидаєте всі зайві біти, щоб залишився n-бітовий блок. І ксорите з попереднім станом. Вот. Тобто логічні, арифметичні і модульні операції всі перемішані між собою. Мішаніна страшна насправді. От. Але цього мало. Тому що, як виявилось, не можна просто взяти і останній стан гешування повернути як вихід. Значить, береться оцей останній блок. Над ним виконуються деякі модифікації, тобто він там розширюється в декілька блоків, і це все <laughs> додається до повідомлення. І продовжується гешування. Тобто, фактично, тут є фінальне перетворення, яке, ну, непросте. Воно дуже непросте. Вот. Ну, ще 8 ітерацій гешування, просто щоб замаскувати останній стан. Вот. Вот. Ну, ще раз. Простіше можна, робили простіше, а потім ламали. Оце вже, типу, версія, яку вже не поламали, яка, от, значить, тримається, але бачите, наскільки вона обкладена активною бронею з усіх боків. От. І це незручно. Функція MASH-2 в тому самому стандарті. Власне, четверта частина DC118, вона описує дві геш-функції MASH-1 і MASH-2. От. Абсолютно все те саме, тільки тут замість двієчки 257. Щоб ще більше перемішалось між собою. От. Трішки втрачаємо в ефективності обчислень, в скільки там, 9 разів? Да. Але, ну, типу, краща якість виходить. От. Отакі страшні арифметичні функції. Значить, громісткість їх конструкції – це не єдина проблема. Це, насправді, найменша з проблем, які є у арифметичних гешів. Давайте послідовно. Проблема перша. Числа P і Q повинні триматись в секреті. Бо якщо вони не тримаються в секреті, ми знаємо факторизацію, ми обертаємо функцію. Тут одразу питання, ким обираються числа P і Q і хто буде їх тримати в секреті. А це, ну, значна проблема. От. Це повинен бути якийсь незалежний арбітр, чи людина з ідеальним склерозом, да? Тобто згенерували, видали всім модуль N велике і забули про P і Q. Ну, <clears throat> ми не можемо на це закладатись.
Далі. Почали аналізовувати цю стискаючу функцію і показали, що, ну, бувають такі модулі n, для яких пошук колізій значно спрощується. Причому показали це на конкретних прикладах, тобто не описали всі можливі форми модуля, які спрощують колізії, а просто сказали: бачите, от для таких модулів колізія будується швидше, ніж ми очікуємо, і для таких будується швидше, ніж ми очікуємо. Тобто це означає, що може існувати ще там сотня різних форм модулів, для яких колізія шукається швидше, ніж ми очікуємо. І наші очікування насправді значно менші, <laughs> от, ніж ми очікуємо. Тому що стійкість залежить не від довжини гешу, а від розміру чисел P і Q. Тому що от вам доволі дуболомний алгоритм, як будувати колізії для геш-функції. Значить, перше, <laughs> нам треба розкласти n на множники. Сучасні алгоритми факторизації, як ви пам'ятаєте, мають складність менше, ніж корінь з кількості. Там субекспоненційні алгоритми зараз. Вот. Значить, тоді ми можемо знайти колізію за модулем P, потім взяти тривіальну колізію x дорівнює x за модулем Q, за китайською теоремою про остачі знайти колізію за модулем N. Та-дам! І виходить, що найбільша складність буде, ну, от, власне, другий рядочок, да, там, де ми атаку днів народження застосовуємо за модулем P. От. Значить, виходить, що складність пошуку колізій не корінь з n, да, не 2 в степені n маленьке навпіл, а 2 в степені n маленьке на 4. То весь цей огород <laughs> для того, щоб одержати теоретичну складність значно менше, ніж. Вот. Те ж саме стосується пошуку прообразу. Вона в корінь з разів менше, ніж ми очікуємо. По тій самій причині. Так? Бо ми факторизувати можемо простіше, а далі працювати окремо за модулем P і за модулем Q. Вот. І, ну, власне, основна фішка асиметричних перетворень, да, що у нас є якесь доведення стійкості, яке каже, що якщо ви це поламаєте, то ви там задачу факторизації розв'яжете. Тут нема еквівалентності. Вот. Нема зведення і, взагалі кажучи, не дуже зрозуміло, чи дійсно складність пошуку колізій для машів, вона буде еквівалентна, ну, хоча б таку ж стійкість мати, як задача факторизації. Вот. Все прям буквально на дуже тонких ниточках висить.
Тому я це тут розповідаю, щоб потім навіть не згадувати, що такі функції існують. <laughs> Вот. От. Для практичних застосувань арифметичні геші не годяться, ну, з огляду на усі ці причини, що я навів, з огляду на їх громісткість і з огляду, типу, а нащо воно нам, якщо є, ну, типу, нормальні геші. Швидкі і з доведеннями стійкості. Вот. Є, ну, я не скажу теоретичні, є криптографічні протоколи, які всередині себе іноді вимагають якусь геш-функцію, але, типу, не універсальну, а так, щоб, значить, два аргументи в один стиснути, і щоб надійно було. Вот. В таких випадках можливо використовувати арифметичні геші. Ну, не маші, маші все ж побудовані як універсальні геш-функції, і через це у них є проблеми. Є інші конструкції, побудовані там на задачах дискретного логарифмування, які в цьому випадку теоретично можна використати. Ви насправді таку конструкцію бачили. Її Крамер і Шуп в свою криптосистему вбудували, щоб, значить, захиститись від усього, від цього можна захиститись. Вот. Є геш-функція, побудована на тому самому принципі, на двох генераторах. Я навіть спробую зараз вимовити. Ван Пфюст. Забув. Там, коротше, троє голландців з невимовними прізвищами. Вот. Чаум, Ван Коротше, забув. Згадаю, скажу. Вот. Там така от, власне, геш-функція типу два аргументи в один аргумент. Тобто вона робить менше, але вхід не безрозмірний. Вот. І для цієї геш-функції там є доведення, що якщо ви її поламаєте, то ви задачу дискретного логарифмування розв'яжете. Вот. Але її використання дуже обмежене через це. Ну, те, що там вхід невеликий і доволі специфічний. Вот. Можна якісь інші конструкції побудувати, але, ще раз, вони всі не будуть претендувати на універсальність. Їх не можна використовувати для того, щоб гешувати довільні дані. Вот. Ну, тому ж говорю, для універсальних задач це екзотика. От, це дуже, дуже, дуже обережно треба дивитись, якщо вам хтось прийде і скаже, що от у мене геш-функція на схемі Ельгамаля побудована. Одразу повинно багато-багато питаннячок виникнути, тому що, бачите, на факторизації побудували. От. Кількість необхідних конструктивних елементів, що там нічого не зламалось, зашкалює просто. Вот. Окей. Так, чи є у вас зустрічні питання?
Всі сидять, почавлені.
Є питання, а от є ж односторонні функції, ну, без секрету, там, по-моєму, ж Діффі-Хелмана функція, да? То там же ж у нас фактично немає секрета, а там ми не можемо її використовувати для арифметичних гешів.
Угу.
Ну, тобто нам не треба ніякі фейку.
Ні, так от я ж кажу, ось ця функція, яка Ван Пфюста, Чаума і третього забув, вона прям на функції Діффі-Хелмана побудована. Ну, типу, не самі функції Діффі-Хелмана, на задачі, яка нагадує задачу дискретного логарифмування. Там, типу, не G в степені X, а G1 в степені X, G2 в степені Y.
Угу.
Там буквально таке. От, G1 і G2 різні генератори. А, ти ж просто не слухаєш курс моєї AsyncCrypto. Да, <laughs> зрозуміло. От. Можна, але ж кажу, обмежена сфера використання. Тобто, ця функція от буквально, типу, ну там 2000 бітів в 1000 бітів. Хочеш загешувати більше, ніж 2000 бітів, не можна. Вот. Тобто вони дуже обмежені в своїй конструкції. Вот. А спробуй побудувати якісь універсальні, ну, у вас же ж перша практика була вже, да? Там ви повинні були розглядати от класичний приклад поганої геш-функції арифметичної. G в степені n, ну, g в степені x за модулем n, де x – це вхідне повідомлення. От. Як воно там красиво розвалюється просто по всіх атаках криптографічних. От. Тому що, ну, ще раз, ті примітиви створювали зовсім для іншого. І спроба просто так взяти і натягнути, ну, сову на глобус буквально. <laughs> Це, типу, <clears throat> вони зазвичай завершуються погано, тому що вимоги не ті, і тут ті вимоги, які ми висуваємо до геш-функції, там не висувались під час проєктування, відповідно, тут починаються конфлікти. І щоб ці конфлікти відремонтувати, ну от, бачиш, яке тут форматування? Хто б міг подумати, що треба так робити? Да? Кому в голову таке могло прийти? Тим не менш, без цього ніяк. Без цього ламається. От. <clears throat> Мя. Ну, тоді наш сьогоднішній вояж в функції завершується. Значить, наступного разу ми повернемось до атак. Ми розглянемо залишки атак загального виду, потім розглянемо атаки на ітеративну структуру, і після того вже будемо розглядати сучасні геш-функції, які будувались, знаючи, що от є такі атаки. От, відповідно, в них вже вбудовувались механізми захисту від цього всього. Але про це, мої султани, я вам розповім наступного разу.